Нагороджений орденом «За відвагу», орденами Великої Вітчизняної війни другого та третього ступенів, медалями за бойові заслуги, за взяття Будапешту, за перемогу над Німеччиною, за оборону Сталінграду, за визволення Болгарії та багато інших. Іван Дмитрович дійшов до Берліну.
Це все про нього, єдиного визволителя міста, що лишився у металургійному районі. Цієї днини Іван Потапенко не присутній на жодному з урочистих покладань. Він зостався вдома, там і приймає почесну делегацію.
Мы отстояли, завоевали, а вам теперь надо держать.
Народившись у Сибіру, на фронт потрапив тільки но досяг повноліття – десантником. Але передислокованого до тодішніх столичних околиць юнака зустрічає наказ вусатого головнокомандуючого: «Назад, ані кроку! За вами Москва! Перемогти або загинути!» З тих пір хрещений небом стає наземним піхотинцем. Так з боями він дійшов аж до Кривбасу. Нікопольсько-Криворізька операція за документами тривала майже місяць, та, як запевняє безпосередній учасник, вирішальними тоді стали лише декілька діб.
Но бои были крепкие, крепкие бои. Он рассчитывал отсюда, с Долгинцева, отсюда Верховцев, до Днепропетровска. А мы по- взяли сразу Никополь, а потом Апостолово. Два дня за Кривой Рог была битва. Все. И закончились. И вышли мы на Гданцевку уже.
Войска Третьего Украинского фронта в результате наступления сегодня, двадцать второго февраля, штурмом овладели городом Кривой Рог и районом Криворожских рудников.
Наразі герой-визволитель мешкає разом з дітьми та на долю не скаржиться. У свої дев'яносто чотири цілком зберіг бадьорість духу та жвавість розуму. Але останнім часом у люди майже не виходить, говорить, здоров'я вже потрохи підводить.
Ну вот эту зиму я даже на улицу только раз вышел. А так выйду другой раз на балкон, а так все. Ноги, пока вылезу на пятый, труба. Так что ноги сильно болят. Не могу идти.
З цієї ж причини в планових урочистостях двадцять другого лютого не бере участі жоден з дійсних героїв свята. сімдесят третьої річниці вивільнення міста у ньому лишилося тільки сім його визволителів. Усі квіткові покладання, запалення факелів та показові воєнні марші вперше відбуваються за їх відсутності. Відтепер день визволення позбавляється свого основного живого нерву.
Он меняется, к сожалению, только в одном смысле, это о том, что действительно становится все меньше и меньше ветеранов и освободителей Кривого Рога, и в целом ветеранов Великой Отечественной войны. Поэтому я считаю, этот праздник должен быть всегда и в душе, и в сердце у каждого из нас, потому что практически каждый из нас в этой войне участвовали и бабушки, и дедушки, и прадедушки. Поэтому мы никак не можем ни в душе, ни в сердце отменить этот праздник.
А тим часом проспектом Миру крокують строкаті колони військових, курсантів, полісменів. Ось і раритетна бойова техніка, танк Т тридцять чотири та декілька автомашин безпосередніх учасниць згадуваних подій. Сталь виблискує на сонці, майорять стяги, палає вічний вогонь. Керівники міста йдуть до дзвіниці ставити свічки за упокій душ захисників вітчизни, як тодішніх, так і сучасних. За парадом стежать близько тисячі глядачів. Лунає марш, життя триває, війна продовжується. Андрій Чечель, Дмитро Мікрюков, Віктор Зубченко, Євгеній Ністрат, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.